Руські почали війну, і тут немає ніяких альтернатив цьому формулюванню. Вони розпочали, свідок весь світ, вони прийшли з агресією знищити нас. Ми їх зупинили, Європа допомогла, Америка допомогла. Росія не змогла окупувати Україну через міцність передусім українських людей, воїнів, цивільних, наших партнерів, безумовно. Ми їх зупинили. Кровопролиття достатньо, каже Сполучені Штати, і ми повністю їх підтримуємо. Але ми повинні закінчити цю війну так, щоб потім, через рік, Росія знов не прийшла з третім вторгненням за це десятиріччя. Це може бути, бо це була їх основна ціль. Вони не досягли цілі окупувати нашу державу. Я не впевнений, що їх цілі змінились. Вони можуть відтермінуватись, а нам потрібен для цього захист. Що буде завтра, коли наші воїни підуть додому? Справедливо підуть додому, на жаль, не всі. Деякі живими не повернулися. Що буде далі? Коли вони повернуться додому, знову стануть вчителями, інженерами, різних професій люди. Вони повернуться, а Росія буде продовжувати нарощування своє військове, готуватися ще до одного вторгнення. Хто може витримати це?